Я радий вітати всіх глядачів та підписників Telegraf UA. Мене звати Дмитро Філенко. І сьогодні у нас в гостях очільниця Агентства з розшуку та менеджменту активів 2023-2025 року пані Олена Дума. Пані Олено, я вас радий дуже вітати.
Навзаєм, пане Дмитре, вітаю вас.
Дякую. Пані Олено, дивіться, я хотів почати з такого, з подарунку, можна навіть сказати, під Новий рік. Це ситуація, яку зараз багато обговорюють і антикорупціонерів, і взагалі на початку січня АРМА, якою ви раніше керували, вона продала 460 гектарів в полонині Боржава Закарпатській області. Відома історія, як кажуть бізнесменам з оточення Льовочкіна, ну все б нічого, але сотка по 2000 гривень. От. І знаєте, я досліджував це питання, бачив, в принципі, дослідження колег, журналістів, і воно все наче як законно. От. Тобто, так, при вашому керівництві цю ділянку оцінювали в 1 мільярд гривень, от, а потім впало і купили її за 89,5 мільйонів. Могли б трохи пояснити, що не так? Це з законом щось не так? Чи були якісь, ну, можливо, на вашу думку, за вашою оцінкою, якісь корупційні оборудки? От чому так сталося? Тому що, за 2000 сотку, і я б собі там пару прикупив би.
Дуже актуальне питання, пане Дмитре, тому що під час війни цей цинізм набирає ще більших обертів. Я публічно реагувала на це питання, висловлювала свою думку, зараз можу тільки більш детальніше її підтвердити. Ну, по-перше, справді мова йде про не просто хащі в горах, це дорогоцінна земля. В Карпатах славнозвісна Боржава. Дивіться, що важливо, там навіть є підйомники, верхній і нижній, тобто є певна інфраструктура, яка свідчить про те, що це привабливий інвестиційний гірськолижний майбутній курорт. Вона згідно Державного земельного кадастру має відповідні там 494 земельних ділянки, об'єднаних в цю загальну площу. Весь цей масив був поділений в 2024 році на лоти. Були, до речі, запитання багатьох фахівців і експертів, як поділили, на чому така мала кількість лотів. Була думка про те, що якби було дуже багато цих земельних лотів, то було б набагато більше потенційних учасників і могли би не допустити ось цього безпрецедентного за малою низькою ціною продажу. Але насправді була робоча група створена, було реагування на спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, які працювали.
Наскільки мені відомо, там була угода зі слідством, ви знаєте про це також писали в медіа. Тому, відповідно, були ті лоти, які затверджені в 24-му, вони є і в 2025-му. Ось тут якраз в мене питань не виникає, тому що я бачила листи САП, це було реагування, працювали з прокурорами, тут все юридично грамотно і немає питань. Питання до ціни і питання до закону. Я дам вам відповідь. Ви знаєте, от буде два юристи і буде три думки, три фахових думки, і будуть люди думати, що насправді кожен юрист правий, бо це може бути, знаєте, дискусія, і все це може завершуватися у нас в судах. Ще питання до судової системи в тому числі. Але моє глибоке переконання, що проблеми з законом тут нема. Нема. Основна проблема – треба, щоб керівник і посадові особи, і уповноважені особи мали просто мету і ціль – зробити так, щоб держава отримала від цього максимум. Бо можна і так зробити законно, і так можна зробити закони. Але при цьому я вважаю, що тут певна бездіяльність працівників і керівництва АРМА є. Причому це вчора я вивела це зовсім в іншу історію, висловивши свою суб'єктивну думку на прес-конференції, я про це сказала вголос, нічого не боячись. У нас же ж Національне агентство зараз отримало координатора в особі прем'єр-міністра України, яка координує діяльність агентства. Що, на вашу думку, включає в себе координацію? Координація включає в себе повне володіння діяльністю і персональну відповідальність за те, що відбувається в агентстві. І тут зверну вашу увагу. Ви правильно сказали, саме цей актив було оцінено в мільярд, тобто ми справді сподівалися, що цей мільярд ми одразу направимо на Збройні Сили України. І в 2024 році двічі відбувалися конкурсні процедури. Я зазначу, що в даному випадку я скасовувала треті торги так званого голландського аукціону за процедурою, коли так падає ціна і коли суб'єкти підприємницької діяльності, учасники фактично не виявляють своє бажання взяти участь в першому, в другому, фактично допускається можливість до третього. Так ось і в законі в минулій редакції, і в законі, який вступив в силу з 1 липня 2024 року після реформи Національного агентства, по суті, і були, і є норми, які дозволяють вжити заходів, щоб таких ганебних випадків в Україні не допускати. Що це означає? Що станом на зараз є норма, стаття 21 прим. 6, Закону про АРМА, в якій чітко сказано про те, що Національне агентство має реалізовувати активи за ринковими цінами і не допустити продаж за заниженими цінами.
Угу.
Водночас є порядок реалізації арештованих активів, затверджених постановою уряду від 14 листопада 2023 року.
Угу.
І там потрібно звернути увагу всього на три пункти: 12, 20 і 27. Що це означає? Що Національне агентство, коли був цей один учасник і вже його було зрозуміло, його треба перевірити на дотичність до осіб, пов'язаних з кримінальним провадженням, з агресором, близькі, не близькі, бо ви ці прізвища вже самі озвучили.
Угу.
І, по суті, про що говорять ці прізвища?
Угу.
Ці прізвища говорять, що станом на зараз, під час широкомасштабної війни, органи державної влади під координацією прем'єр-міністра України допускають скуплення української землі людьми, які є обвинуваченими в кримінальних провадженнях, так?
Угу.
Які дотичні, по суті, до екс-втікача, державного зрадника, президента Віктора Януковича. Занавісь. Ну, давайте говорити, ми ж говоримо з вами відкрито. Тобто, якби оці заходи були вжиті, то були б листи дотичні, недотичні, причетні, непричетні. І це вже одна сфера юридична для аналізу. Друга – це те, що є ж оцінка, і ми її бачимо. І Національне агентство, згідно пункту 20, мало право видати наказ, внутрішній наказ, зупинити торги, щоби не допустити продаж за заниженими цінами згідно порядку реалізації арештованих активів.
Угу.
Такий наказ супровідним листом мав би бути надісланий Прозоро продажі, і Прозоро продажі так само є в цьому порядку, мав би прийняти рішення про зупинку цього аукціону. Якби станом на сьогоднішній день це зупинилося, це означає, що Національне агентство мало би право знову оголосити конкурс і створити ось ці конкурентно спроможні, економічні, оті європейські правила, до яких ми так прагнули і за якими так реформували, по суті, Національне агентство. А по суті, побачили ганебний вчинок представників органу державної влади. До речі, пане Дмитре, така цікава історія, я спостерігала за нею і побачила, що лунали певні заяви про те, що хочуть перекласти.
Угу.
Знаєте, у нас чиновники зазвичай перекладають відповідальність з однієї голови на другу, там, знаєте, з хворої на здорову, з одного плеча на інше, там, і так далі. Це в нас така українська традиція, що винуваті всі і ніхто не виходить з публічною заявою, ні тимчасово виконуючий обов'язки голова агентства, ні прем'єр-міністр. Ну це ж безпрецедентний випадок, коли таким чином даються оцим причетним людям, по суті, проросійським, зберігати все награбоване, да?
Ну так.
Координувати в собі ось ці фінансові ресурси. І що це означає? Що це якась відкривається нова сторінка в нашій історії під час війни для можливого реваншу їх повернення? Тобто ми їх благословляємо, добре, скуповуйте українську землю, незважаючи на кримінальні справи, провадження і таке інше. Ось що відбувається.
Ну, а скажіть, а за процедурою...
Так от, я хочу, перепрошую, я хочу завершити.
Так.
Та ось виходить, що хочуть перекласти зараз відповідальність на Прозоро продажі, звучать такі заяви і начебто вийшли в публічний простір про те, що Національне агентство не здійснює сам продаж. Це правда. Національне агентство ще за цими правилами, які я впроваджувала в 2023 році, не має самостійно ні оцінювати, ні втручатися, а має просто як регулятор, як менеджмент спостерігати от за такими випадками. І коли бачить, що буде порушення і інтереси України будуть втрачатися, зупиняти такі процедури і, відповідно, не впливає на конкурсні процедури. Але Прозоро продажі зробило все згідно закону про публічні закупівлі. Прозоро продажі мало отримати таку вказівку, прохання, лист від Національного агентства. Ось де бездіяльність, ось цього не сталося.
А скажіть, будь ласка, ну а за процедурою особи посадові АРМА зараз, вони, ну, можуть нести якусь відповідальність за це, от, за продаж за неринковою ціною? Є якась процедура відповідальності, чи її не існує?
В моєму розумінні, знаєте, давайте говорити чесно, відповідальність от всередині. Коли я знаю, що от, я би так не вчинила би ніколи. Я знаю, що моя команда так би ніколи не вчинила. Відповідальність вона вже є, бо є факт того, що спостерігає все суспільство, і над цим резонансним питанням, мені здається, висловилися всі медіа, всі зацікавлені. Простий народ це дивиться. Захисник, який он там воює на фронті, да, він задає питання, коли він повернеться, що української землі вже не залишиться? Злочинці будуть власниками далі, проросійські будуть власниками далі. Це ж подивіться, яка дуже велика от ця мораль ось тут присутня в цьому питанні. А щодо юридичної відповідальності, я думаю, що на це мають просто звернути свою увагу правоохоронні органи і визначити ступінь, де яка стаття Кримінального кодексу щодо бездіяльності і чому не було вжито заходів до моменту продажу, до моменту оголошення. Це мало бути вчинено саме тоді. Я вчора дивилася реакцію, що начебто вже пролунали заяви, що Національне агентство перевірить факти, які вже є в публічному полі, і тоді буде приймати рішення. Це означає, що нам дали світло віри, що ще можливо вони це зроблять. Якщо зроблять, це буде добре, тоді це буде означати, що переможець має бути скасований, торги мають бути скасовані, і, відповідно, буде оголошення повторного конкурсу для того, щоб забезпечити його належним чином, щоб продаж відбувся за ринковими цінами.
Ну, тобто я зафіксувати, тобто є можливість відкатити, ну, назад, так, грубо кажучи.
Слухайте, при бажанні, ви знаєте, я коли очолювала антикорупційний орган, це дуже складний орган, я для себе маю одну просту формулу. Не треба мені розповідати, як зробити, щоби не зробити. Бо в нас який закон не візьми. По суті, при бажанні кожен може собі знайти оту кому, три крапки, знаєте, там і причини, і підстави. Я цього не зробив, тому що і закритися якоюсь статтею. Я зараз говорю з вами абсолютно щиро, відкрито, для того, щоб люди, які нас подивляться, це розуміли. Це означає, що керівник органу так має думати. Вона має хотіти, це має бути мета, ціль, мотивація. Тобто, яка була мотивація це допустити? Ось де проблема. Якщо буде бажання, це можна, як ви сказали, відкатити, повернути і виставити, зробити все чисто і по-новому.
А скажіть, от ще один нюанс уточнення по цьому. Ну, дійсно, не АРМА ж оцінює і визначає ринкову ціну. От, хто це робить? Ну, я так розумію, якісь компанії-підрядники, так? От, і...
Немає компанії-підрядник, змінена повністю була процедура на рівні підзаконних нормативних актів за моєї ініціативи в 2023 році. Національне агентство спочатку оголошує конкурс щодо відбору суб'єктів оціночної діяльності. Зараз простою мовою для людей. Ми спочатку на конкурсі обираємо оцінщика, які між собою змагаються, і хто має бажання оцінити відповідний арештований актив. Тобто вони приймають участь у конкурсі. І Національне агентство вибирає того, який запропонував найнижчу ціну своїх послуг за проведення оцінки. І зазвичай дивимося, звичайно, на строки, тому що деякі оцінщики будуть це робити півроку, а хтось може зробити це за місяць. Звичайно, пріоритет тим, хто зробить це дешевше і швидше, тому що активи мають працювати на державу. От коли вибрали цього оцінщика, з ним заключається договір, все, оцінщики працюють. Потім після проведеної оцінки вони дають звіт про оцінку такого активу і обов'язково рецензію на звіт від Фонду державного майна України, щоб було згідно законодавства такі підтвердження. Ось ця оцінка ринкова є, по суті, отаким флагманом, від якого ми не маємо ніколи відпускати, це прописано в законі про АРМА.
Я зрозумів. Пані Олено, скажіть, будь ласка, що буквально за декілька годин до нашого інтерв'ю з'явилася така новина, що Київська міська прокуратура планує через суд повернути Жовтневий палац у власність держави. От, але ж зараз там є управитель. З ним, я так розумію, контракт на 5 років заключили. От. Це щось змінює, якщо, ну, прокуратура дійсно змінить і поверне у власність держави Жовтневий палац? По факту, щось міняється?
Я не бачила цієї новини, але готова прокоментувати, тому що це ще за участі моєї було, коли відбирався управитель. Було дуже багато резонансно. Якщо вас буде цікавити саме резонансність відбору управителя, я зможу прокоментувати. А зараз точково. Юридично тут два аспекти. Перший, в рамках кримінального провадження було арештовано майно Федерації профспілок України. І це не тільки Жовтневий палац славнозвісний в центрі міста Києва, там і будинок профспілок, і багато інших активів. Прокуратура в даному випадку забезпечує інтереси держави, хоче повернути це у власність держави. Я можу розділити цю думку з огляду на історичні аспекти отримання права власності такими об'єктами культурними, які носять таку культурно-національну цінність, як будинок профспілок і будинок, який у всіх асоціюється з Революцією Гідності, да? Жовтневого палацу, зрозуміло, да? Там є ще дуже багато об'єктів санаторно-курортного напряму, готелів. Тобто це досить непрості активи, як ви розумієте. Чому я сказала про історичну роль? Тому що ще увага, в 1965 році Верховною Радою УРСР, тобто ще давно за часів того ганебного нашого Радянського Союзу, від історії ми нікуди не дінемося, було проголосовано постанову, якою 25 тисяч об'єктів ось такого значення, культурного, готелі, санаторно-курортного, було передано в оперативне господарське відання профспілкам. Я підкреслила, не власність, оперативне господарське відання. Кожен юрист і просто люди це розуміють, що це не право власності, а це можливість поставити на баланс, управляти ним, користуватися ним, але це не означає право власності з подальшим можливою правом відчуження чи продажу, зрозуміло, да? Що сталося?
Зрозуміло.
Після того, коли вийшли з Радянського Союзу з 91-го року, відбувалися і правові реорганізаційні процеси з профспілками, які внаслідком стали ФПУ. І на тлі ось цих історичних змін, зміни форми правління Україною, яка стала відповідно вже до Конституції незалежною, суверенною, унітарною там і так далі, відбулися тут зміни. Вони скористалися цим моментом і, по суті, почали вносити уже далі в державні реєстри нерухомості в графу власність, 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 власність. Тобто, це, уявіть собі, це 25 тисяч об'єктів на території України.
Вносячи такі завідомо неправдиві відомості, далі є ряд кримінальних справ про те, що реєстраційні дії відбувалися відповідно також з порушенням, де зазначалося власність Федерації профспілок України. Тобто кримінальні справи пов'язані саме з цим, з незаконним оформленням на себе права власності таких об'єктів. Станом на зараз, щоб вам було зрозуміло, з цих 25 тисяч активів санаторно-курортного напряму в Україні є 800.
Угу.
800. Все інше було незаконно продано, збанкрутовано, розумієте, перереєстровано і відчужено.
Угу.
Тобто на цьому певна група осіб заробила собі величезні статки, статуси, вони ставали відомими політичними особами, діячами там і так далі. Да?
Угу.
І охороняли, маючи свої впливи в законному форматі, я, бачите, я ставлю лапки, в законному форматі охороняли ось це майно, яке давало їм можливість відповідно ці статки зберігати. Чому я розказала цю історію? Вона красномовно показує дії прокуратури зрозумілі, щоб повернути в інтересах держави, поставити право власності держава. Ось тут з моральної точки зору повністю розділяю, чому це відбувається. А тепер другий аспект вашого запитання. Є кримінальне провадження, в якому актив арештовано, передано Національному агентству для того, щоб цей актив приносив користь державі. Тобто, дивіться, навіть актив, якщо був арештований там до мого призначення, з ним нічого не відбувалося, це означає, що той власник, який фактично є обвинуваченим в кримінальному провадженні, продовжує цим активом користуватися чи здавати в оренду, заробляти на цьому кошти. Що це означає? Що не наступила відповідальність для того, хто є обвинуваченим. Але є парадокс. У нас в країні кримінальні провадження і органи досудового розслідування, які займаються, відбувається це дуже довго.
Так, роками.
Тобто це наше таке, знаєте, улюблена наша фраза, то вже скоро весна, коли саджати будемо. Вироків як не було, так і немає, правда? Тобто, по суті, ось ці затягнуті процеси, чому виникла ідея створення Національного агентства з управління арештованими активами?
Ну так.
Допоки йдуть кримінальні справи і немає ось цього вироку, да? Тобто, коли звинувачена особа визнана винною, має понести відповідальність згідно з санкції статті Кримінального кодексу, неважливо якого злочину.
Угу.
І там буде або конфіскація, або забрати, зрозуміло, да? Тобто весь цей час виходить, що обвинувачена особа, хоча вона має право презумпції невинності, ми це пам'ятаємо, звичайно, так?
Угу.
Її активи арештовані мають працювати на користь держави, приносити дохід, а не створювати можливі фінансові інструменти для обвинуваченого користуватися цим доходом І скуповувати суддів, прокурорів, слідчих, і таким чином затягувати ці процеси ще надовше. Я дуже зараз такою, знаєте, буквальною мовою кажу, але це від душі в агонії того цинізму, який ми спостерігаємо, і враховуючи сьогоднішній ранок в тому числі. Це була мотивація створення АРМА як антикорупційного органу. Ухвалою суду передається рішення, передається арештоване майно, АРМА знаходить управителя і таким чином до держави, до державного бюджету виключно поступають кошти. У випадку, коли арешт знімається, АРМА зобов'язана договір розірвати, там є строки, 10 днів, розривається, актив повертається власнику. Якщо ж є вирок рішення, відповідно, значить, це все передається в державу і відбуваються процеси вже далі з продажу. Так от, я веду до того, що поки будуть йти за позовом прокуратури судові процеси, і поки не буде остаточного рішення, рішення суду про арешт ніхто не відміняв. Кримінальне провадження не закрито. З активу статусу речового доказу, а це статті 100-170 Кримінального процесуального кодексу, не знято. Тобто це абсолютно два паралельних юридичних процеси, які один одному не заважають. Ні прокуратура з усією повагою, повноваженнями не має права зараз зайти, виганяти звідти простою мовою управителя і так далі. Законно обраний управитель є, він працює, він, якщо він сплачує доходи до бюджету, не порушує ніякого законодавства, умов договору, він має право бути, і ці доходи мають сплачуватися щомісячно до державного бюджету. У випадку рішення суду, інтереси держави і міняється форма власності, звичайно, все це припиняється.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.